Попрацюємо над розвитком усного мовлення. Пропоную прочитати текст Миколи Магери «Калина». На горбку пишалася своєю осінньою вродою розкішна калина. От самого вершечка зайнялась вона гарячим полум'ям. Радісно перешіптували зубчасті листочки від легенького подиху вітру. А з-поміж них визирали важкі коралові кетяги. Поруч ріс молодий стрункий ясен. Його скромна зелена постать нічим не приваблювала червонощоку калину, що безжурно жартувала з бабиним літом. Ловила його і вкривалася від верху до самісінької землі, наче молода до шлюбу, прозорою білою фатою. Вона розкотисто реготала до зажуреного сонця, до потьмареного неба. Лише зрідко зиркала на свого сусіда, який горнувся до неї тонкими вітами, ніби хотів заховати її пишну вроду від заздрісного ока. Навіть спробував заступити її, вгамувати той веселий задьористий сміх. Легенько відсунула ясеневі гілки, знову виставила на показ всьому світові свою красу й принаду. На ту пору десь взялися дівчата щебетухи, як вгледіли горду красуню та як накинулися на неї, то геть пошматували їй розкішне плаття, у пучечки поскладали червоні кетяги. Дівчата радісно щебетали, свої голови багряними ягодами квітчали, калина ж ридьма ридала. Засумував ясен, затужив за понівеченою подругою і почав скапувати на землю зеленими листочками.